Друзі, усім привіт! Ви на каналі Sitarka U A. Дякую, що так сильно підтримали мене на попередньому відео. Мені це дуже приємно, дуже тішить, що український YouTube має можливості для розвитку. Сьогодні я хочу вам розповісти історії про три містичні картини. Але вірити в ці історії чи ні, це вже береться на розсуд кожного. Перша картина, про яку я хочу вам розповісти, є досить популярною за кордоном, хоча автором цього витвору мистецтва є українка. Ця картина вважається наймістичнішою картиною сучасності, та її назва «Жінка дощу». На цій картині зображена худа фігура у чорному одязі та з дивним капелюхом. Її погляд опущений додолу, на лобі майже непомітні тонкі брови, довгий-довгий ніс, а також маленькі губи блідотілесного кольору. Фон темної фігури оформлений відтінками болотяних кольорів. Великий акцент робиться на те, як виглядають потіки капель по картині. Саме вони надають глядачеві враження та асоціації з дощовим днем. Загалом, картина виглядає досить красиво. Особисто у мене вона асоціюється з похоронами, а саме через темну постать, її дивний капелюх та сумний вираз обличчя. Це ніби сама смерть розгулює під дощем. Але це мої первинні асоціації. Подивіться на картину ще раз і напишіть, будь ласка, які відчуття та враження виникли у вас при погляді на неї. Картина «Жінка дощу», як стверджує сама художниця Світлана Телець, написана досить спонтанно ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Одесі. Ось як згадує цей день художниця. Сонячний літній день тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Я в Одесі. Сідаю за біле полотно, дивлюся на нього і думаю, що ж я тут зображу. Аж раптом на полотно падає тінь. Я побачила на ньому силует жінки, і моя рука почала малювати. Цю картину я малювала беззупинно протягом шести годин. Мені здавалося, що хтось допомагав моїм рукам виводити силуети. За ці години я зробила основу, протягом місяця домальовувала. Було таке враження, ніби картина була жива, і вона не давала мені швидко її закінчити. Інколи вона дозволяла робити тільки один штрих, а деколи взагалі до себе не підпускала. Світлана Телець назвала свою картину «Жінка дощу» та виставила її на продаж у Вінницькому художньому салоні за п'ятсот доларів. Відвідувачі цього салону неодноразово зауважували, що вираз жінки з картини змінювався. Вона то була усміхненою, то роздратованою. Зі спогадів художниці, першою, хто придбала цю картину, була жінка-бізнесмен на ім'я Лариса. Вона й розповіла, що жінка дощу стежила за нею по всій квартирі та приходила їй у сни. А одного вечора картина повільно сповзла по стіні та впала. Після цього Лариса взяла картину та заховала в шафу, а на інший ранок віднесла її назад в салон. Другим покупцем був молодий чоловік, який повернув картину вже на наступний ранок. Він стверджував, що очі жінки дощу світилися та стежили за ним. Після цього у картини було ще три покупці, проте ніхто не зміг зжитися з нею. Усі стверджували, що картина їх лякає, і з появою картини в їхньому домі з'являється ніби ще хтось. Після цих історій картина набула статусу містичної та проклятої, тому ніхто не хотів її купувати. Проте у дві тисячі восьмому році полотно придбав лідер якогось московського гурту Сергій Скачков. Він побачив статтю в газеті про цю картину і захотів її придбати. Чоловік заплатив за картину цілих сімсот доларів та забрав її на свою дачу в Російську Федерацію та повісив у своєму робочому кабінеті. Через рік після купівлі картини ціла знімальна група прибула до будинку Скачкова, щоб відзняти документальний фільм про містичні та незвичні явища цієї картини. Скачков стверджував, що жінки дощу він не боїться. Проте з картиною довелося розпрощатись, тому що вона лякала його дружину. На цьому історія з загадковою картиною завершується. Проте Світлана Телець вірить, що на кожен товар знайдеться свій купець. І знає, що рано чи пізно знайдеться людина, якій підійде її картина. Друга картина, яку я хочу розглянути разом із вами, називається «Мученик». На ній зображена персона, у якої широко розкритий рот та очі, у неї немає носу та брів і помітне лише одне вухо. Сама персона оформлена яскравими вогняними кольорами, які ще більше посилює задній блакитно-синій фон. Цей витвір невідомого художника справді виглядає дуже лякливо і створює відчуття дискомфорту. Історія цієї картини достеменно невідома, проте власник цієї квартири на ім'я Шон Робінсон стверджує, що він успадкував її від своєї бабусі. В свою чергу бабуся розповіла, що картина є проклятою, тому що художник, який намалював її, змішав фарбу з власною кров'ю, а згодом, після закінчення свого твору, наклав на себе руки.
Старенька вважала, що картина несе нещастя, і попередила про це свого онука. Згодом, після успадкування картини, Шон Робінсон викладає відео на YouTube у дві тисячі десятому році, в якому він розповідає свої враження про картину та її коротку історію.
Двадцять років тому моя бабуся залишила мені картину, знану як «Мученик»,
Which is one of the most
яка є однією із найдивніших картин у світі. Моя бабуся розповідала історію, що художник використовував власну кров, малюючи цю картину.
My grandma
Бабуся завжди казала, що картина є лихою. І після того, як я жив з цією картиною сам, я зрозумів, наскільки права вона була.
Шон Робінсон розповів, що після того, як він повішав картину у своєму будинку, він почав помічати дивні явища. По ночах вся сім'я чула шепіт, плач та навіть крики. Спочатку чоловік все списував на природні явища та намагався знайти цим подіям логічні пояснення. Проте одного разу він наткнувся на незрозумілу темну постать, а згодом і його дружина почала бачити її. Чоловік зробив висновок, що ця картина створена за допомогою темних сил або до неї прив'язаний демон. З того часу картину вважають однією з наймістичніших та вважається, що вона закликає темних духів туди, де перебуває. Можна припустити, що темний дух – це непокійна душа художника-самогубця, яка прив'язалась до цієї картини. На мою думку, ця картина справді дуже моторошна, бо навіть якби не було історії з кров'ю чи цими духами, я б точно її не придбала. Але пишіть, чи ви б наважились на такий витвір мистецтва у своєму домі. І третя картина на сьогодні відомого на весь світ художника Едварда Мунка. Цього норвежського художника ви можете знати по серії картин Заходу, серед яких є картина «Крик». Але сьогодні ми не про неї. Сьогодні ми поговоримо про одну з його картин під назвою «Мертва мати», яка написана ще у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. На полотні зображена шокована дитина. Позаду, на ліжку, ми бачимо холодне тіло її матері. Дитина в горі та не може повірити в те, що сталося. Розглядаючи картину, досить чітко відчувається не тільки сум від втрати дитиною найціннішої людини, а й самотність, попри присутність інших людей. Поєднання яскраво-сірих кольорів ніби дають нам розуміння, що світ поділився на до та після.
По яскраво-червоному кольорі та центральній постановці дитини ми розуміємо, що автор хотів виділити саме дитину та її переживання. Вважається, що саме таким чином художник висловив свої почуття втрати власної матері у молодому віці. Але на картині він зобразив не себе, а свою старшу сестру з спогадів. Попри те, що картина є досить специфічною та сумною, її придбав заможній чоловік. Він розповідав, що коли він повісив картину у своїй спальні, складалось таке враження, ніби за ним хтось наглядає. А згодом він почав помічати, що очі дівчинки стежать за ним, а по ночах він чув шурхотіння ковдри з картини. Він вірив, що картина жива, саме тому повернув її назад. Варто взяти до уваги те, що художник Едвард Мунк страждав депресією та періодично лікувався у психіатричних лікарнях, не зупиняючись займатися творчістю. Можливо, деякі з його картин були намальовані під враженнями перебування в таких закладах. Як на мене, остання картина не є проклятою. Швидше за все, люди відчувають дику тривогу, дивлячись на неї, тому що сама ситуація, яка зображена на картині, жахлива. Усі діти на підсвідомому рівні бояться втратити свою матір, а згодом це почуття тільки трансформується, але залишається всередині нас. Тому я вважаю, що ця картина викликає саме такі почуття, пов'язані з нашими страхами та спогадами. А що ви думаєте з приводу цих трьох творів мистецтва? Ви вважаєте їх проклятими чи ні? Пишіть, будь ласка, у коментарях, мені буде цікаво знати вашу думку. І які картини ви би купили, а які точно ні. А я для вас розпочала готувати нову кримінальну справу з прекрасної азійської країни Японії. Дорогі українці, я дуже вдячна вам за перегляд та підтримку мого каналу. Бережіть себе і не забувайте донатити на Зе Се У. Я вас люблю.